Всім привіт, і це IronRabbit. І я повернувся на канал спустя так довгий час. Я дуже довго не грав в Майнкрафт. І, ну, буду зараз споминати. Так. Ну, давайте будемо спускатися. Так. Зараз, бо трохи все-таки треба споминати. Так, я сюди пішов далі. Ну, давайте буду розказувати, що сталося, типа, за це час. Ну, я просто мене ці якось. Ну, коротше, просто немає інтересу знімати ролики все-таки. У мене школа, типа, я не можу аж в чотири руки все робити. Ну, мені просто якось неприятно, що я не можу знімати для вас ролики. Ну, правда, просто дуже заклопотаний же. Дуже сильно. Ну, зараз думаю, поки буду бігти, куди біжати. А ну. Ех, я давно не грав, особливо в хардкор, коли ти знаєш, що ти точно помреш. Ну, короче, ну я точно з тудова прийшов чи ні? Ну, давайте туди. <clears throat> До того дерева будемо там перший час переживемо цю ніч і побачимо. Так, це мені не треба. Вже ця карта. А ну. Ні, я тут не був. А ну. О, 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 о. Ні, я тут не був. Офигеть! Ви ж... А, а, ш... Ми туди підемо. А спочатку переночуємо. Так. Треба роздивитися, що тут є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це дуже велике місце. Блін. Е, конечно, ні, правда, я давно не грав. Оце коли е, не появлявся на каналі за цей час, я е, не грав в Майн. Ну, якщо вам подобається ця рубрика, ну, я знаю, що вам це подобається, но, будь ласка, дайте актив, ну, перегляніть, поставте лайк, ну, це все одно вам не буде нічим заважати. Просто правда, ну, вообще дуже впав цей актив. Я не знаю, що з ним робити. У мене два страйка, коли ще третій виникне, тоді все, я більше не з'являюсь на каналі. Ну, ви розумієте, мені вже і так дуже сильно страшно за вас. Будь ласка, можете не покидати мене? Просто я не хочу вас лишитися назавжди. Просто коли назавжди, тоді буде дуже погано. Ну, давайте подумаємо, куди будемо. А, вугілля ж там було. Давайте спочатку вугілля соберемо. А ну. Ого, що тут у мене? Давно я вообще. А, так вугілля в мене куча. Ну, добре, давайте все одно добудемо. Треба ж. Хоча б трохи. Так. Каміння. Круглячок добуваємо. Давайте. Сюди. Ну, все. Тепер давайте. О, лава. Ой-ой-ой. Ні, я, в принципі, портали не дуже ще вмію створювати. І, в принципі, у нас не спідран же якийсь тут. У нас просто. Я чуть не впав сюди. Угу. Ну, давайте зараз, думаю, забиратися на гору треба ж. Так. Давно я з вами не говорив, чесно, дуже давно. Вже десь місяць, ну, максимум три тижні, два тижні. Ого, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А це. А це небагато для мене? Ні, нам туди треба. <gasps> Прыжок віри. Ну, з Богом. Фу. Мені зараз дельфінарій треба, будь ласка, дайте. Там. Там. Офигеть, що происходит. Я. Я не знаю, як сказати це вам. Тут така горище. Там за хмарами даже. Я до хмар доберусь. Я не знаю, як описати. Ця гора. Ну там, в принципі, є вода. Можна сразу скіпнуть пару цих уровень. Е, так. Левелів гори. Но мені зараз треба трохи, думаю, швидше. Но це дуже велика гора. Давай. І все. Можна сказати, що я вже сюди добрався. Так. Ай, вже пальці болять. За всі. Ні, мені треба метал. Нет. А, ну, ні, вугілля мені не треба. О, ой. О! Желізо. Давай. О. Ну, два кусочка. Та нормально. Хватає. Чи нет? Ну, конечно, не хватає мені. Мені по-хорошому десь так желізо. Но ми ж чесні люди. Ми не будемо. Ого, ну де желізо, ви бачите? Ну, я не знаю, як до вас приблизиться, але воно аж там на горі. Ех, думаю, половина ролика це точно займе. Якщо що, можете трохи скіпнути мій ролик. Ну, я просто не знаю, скільки я сюди буду добиратися, це точно.
Так. Трохи круглячку треба добути. І далі. Ой, я чуть не скіпнув все обратно. А ну, наше желізко. Та що це таке? Создаємо для себе паркур. Сніжок. А напишіть, у кого випав сніжок в Україні. Я, чесно, не знаю, хто мене дивиться з України. Там, може, вообще в Львові хтось живе. Ну, коротше, напишіть, будь ласка, у кого випав сніг. Бо у нас ще ні. Я не знаю, коли він випаде, чи він вообще випаде. Вот. Я вообще ці шахти недолюблюю всегда. Бо я знаю себе, я точно помру. Блін. Ух, я подумав, що то якісь страшило, а то у мене пилинка оказалась. Зроблю на всякий случай так. Ого, як мало кругляку. Давай. Ні, це все. Я! Я! Ай-яй-яй-яй. Наш ролик дуже міняється. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, блін, опять залагало. Будемо закінчувати цей ролик. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь. А з